Яка там ситуація? Е, Все життя обухівські паї оброблювали одні й ті самі люди. Вони там на якихось умовах працювали з людьми, але зараз з'явилися нові аграрники, які хочуть працювати на наших землях і пропонують людям нові умови. Набагато краще, ніж були.
Ну, вони тільки хочуть, чи, можливо, у них є і можливості, і вони це підкріплюють хоч, е, хотіння?
Звичайно, вони вже працюють в Семенівці, вони працюють у Вільшинці, люди дуже довольні, і це можна було побачити на сесію. Тобто зал був повністю розділений на дві частини. Одна частина підтримує нових людей, друга частина залу не підтримує. Ну, тобто їм там розказують, що щось там в договорах не так, чи у вас цю землю заберуть, чи там якісь там є підводні каміння. Ну, в общем, там люди поки що бояться. В принципі, це нормально, бо люди бояться нових змін. Е, ну, але ті, які вже співпрацюють е, з інвесторами, то вони, в принципі, довольні.
А в чому суть е, вообще конфлікту? Чому вас обзивають рейдерами?
Важко <laughs> сказати, чому нас саме називають рейдерами. Можливо, тому що я підтримую людей. Мені, в принципі, байдуже, хто буде цю землю обробляти. Я десь рік тому, у мене була така фантазія спробувати стати фермером, ну, але я почитав там якусь літературу, ну, я зрозумів, що це не моє. От. Тому всіх цих нюансів я сильно, ну, добре не знаю. Ну, буде обробляти там Микола, чи буде обробляти її там Петя якийсь, чи Федір. Ну, мені від цього не жарко, не холодно. Головне, щоб ті люди, які здають ці свої паї, вони отримували за них гроші і були довольні співпрацею.
А в чому суть питання? Дивіться, е, фактично ту кількість, ну, тобто е, людина розпоряджається своїм паєм, так? І вона вправі е, віддати свій пай, ну, тобто там в оренду, або там якось воно так називається, щоб якийсь там фермер ну, зарабатував на цю деньги і ділився з ним. Ну, я правильно розумію, так?
Да, да.
Ну, в принципі, люди взяли, віддали одному фермеру, віддали там другому фермеру. А чому це питання піднімається на районній сесії?
Ну, це питання не повинно підніматися на районній сесії, бо це називається використання адмінресурсу. Ні для кого не секрет, що ті фермери, які зараз працюють, вони є депутатами районної ради. Це перше. Там дуже важке питання з приводу договорів. Мовляв, старі договори ще діючі, ніхто їх не розривав, нові вже позаключали, не розриваючи старих. Потім виясняється, що старі договори вони не дійсні, бо вони не були зареєстровані десь там, де вони потрібні, де їх потрібно реєструвати. Ну, але ці питання мають вирішуватись суто в юридичній площині. Правильно? Якщо там якісь там договірні відносини, то є суди, є адвокати, є нотаріуси, які там можуть підказати більш детально. Використовувати райраду як там розборки між там двома кланами якимись, ну, я думаю, це не зовсім правильно.
На засіданні районної ради якесь було прийнято рішення стосовно даного е, протистояння?
Так, було прийнято рішення, щоб звернутися до облради, до обладміністрації, в общем, звернутися до всіх навколо для того, щоб створити там якийсь круглий стіл.
Добре, а які практичні тоді кроки були?
Абсолютно ніяких, це все популізм. Популізм і сучення ножками.
Тобто н- ніякої практики, взагалі нічого.
Абсолютно ніякої практики, абсолютно ніякого, о, ну, ну це прийняте рішення, воно, ну, все одно, щоб ми прийняли там рішення там.
Ну так зараз же ж е, ось буквально з дня на день почнеться ось там роб- роботи там на полі, там іще. Е, І, в принципі, якщо затягнеться цей процес, то люди просто-напросто взагалі втратять якісь гроші. Якщо вони хочуть до одного фермера, вони не можуть до нього потрапити. Ну, тобто,
Ні, ну ті, хто прийшов до нових фермерів, вони з новими фермерами вже працюють. Ті, хто не прийшов, залишився зі старими, вони будуть працювати зі старими. Ну, я не бачу в цьому ніякої проблеми.
ага. Тобто навіть так.
Да, ну я приходжу на базар, да, я хочу купити шматок м'яса там чи сала. Да, я прийшов до одної баби, там, до другої, до третьої. Де мені смачніше, де мені там вигідніше купувати, я там і купую. Але ж це не означає, що там баби будуть між собою кричати, там ти рейдер, там, або ти ще щось. Кожен заробляє так, як може.
А вас особисто образила така назва рейдер?
Та ні, ну, <laughs> останнім часом рейдерами називають хороших людей. Мене більше ображає те, що моє прізвище ніяк ніхто не може навчитись правильно писати.
Ну, я замітила, там на плакатиках е, неправильно було написано.
Да, да.
Як мінімум буква «И» вмісто букви «І».
Да, саме так. А називайте там хоч горшком, але тільки в піч не пхайте. Рейдер так рейдер, добре, буду рейдером.